Вчора їхали на маршрутці зверху, і я загубив свою кепку, здуло її вітром, але все одно вона мені не подобалась. Від сонця є шляпка. Ми переночували ось в такому лісі на горі. Тут в Ель-Ксібі немає місць під намет, на жаль, нормальних. Точніше, тут в місті Ель-Ксіба немає нормальних готелів, кемпінгів. Тож ми ночували в лісі. Від'їхали трохи на таксі. Було челенджово шукати місце, але ми змогли. Трохи зніму, як виглядає вулиця. Ну тут досить непогано виглядає, наче десь на Середземному морі. Ідемо в центр Ель-Ксіби, звідти будемо пробувати їхати далі по нашому маршруту. 9 година 30 хвилин. І ми спали до 7:30.
Ми вже в Бені Халялі.
До речі, ми вже в Бені Меляль і їдемо далі до водоспадів. Зараз, точніше, ми прогулюємось по місту і потім поїдемо до водоспадів.
Бені Халяля.
Дуже швидко ми доїхали на Гранд Таксі. Я не пам'ятаю, чи розповідав це. Типу наших маршруток по заповненню відправляється, але просто легкове авто на 3, 5, 6 пасажирських місць.
На 45 кілометрів це з однієї людини менше 2 баксів коштує проїзд.
Ціна, якщо коротко і просто, то ціна така ж, як в Україні за маршрутки, може трохи дешевше навіть. Залежить від напрямку. Місцевий базарчик у місті Ель-Ксіба. І ми тут поїдемо, ну, можна сказати, це маршрутка називається, вони Гранд Таксі. Ми поїдемо зараз з ними далі. А це ми їхали з цікавим таксистом, який знає 5 мов і слухає авангардну музику сучасну. Цікаво дуже було. Тут ще один каньйончик. Майже доїхали до водоспадів. Ось такий міст вузенький. Річка там внизу. З цього боку. Ну ось ми доїхали до водоспаду.
Туристів тут дуже багато. Багато кафешок, кемпінгів. Тут мавпочки тусуються біля водоспаду.
Oh, no, no, thank you. Thank you very much. А, там обезьяна.
Ми такі туристичні місця не дуже любимо, але таке подивитись можна. На лодочках плаває. Вон водоспадик. Народу тут багато, звісно. Можна стежкою гуляти навколо. Отам іде стежечка наверх, туди. Ну, а водоспад сам по собі гарний. Віслючок. Віслючок, а у нього ззаду така коробочка для какашечок. Дуже зручно.
Да, нам теж таку надо.
Нам таку також треба, Мар'яна каже. Після водоспаду важкою дорогою через гори ми доїхали до села DAR MEGDAZ. По дорозі познайомились з місцевим хлопчиною, він спілкувався добре англійською, і він запросив нас до себе додому. У них ми і заночували, а це от я з вікна знімаю вже вранці краєвиди.
Угу.
Це у них з даху, зверху краєвид на село. Гуляємо тут по Дар Мегдазу. Гарно. Дуже гарно. І люди тут досі живуть. Всі ці будиночки заселені. Дуже цікаво, наче попав в машину часу.
Тут можна прогулятись до водоспаду. Також можна пару днів побути. Хоча, в принципі, є туристи, які приїздять просто на день і навіть не ночують, їдуть. Хто турами, хто як. Зимою тут часто випадає сніг і дорога закрита, тому село стає ізольованим. Нагулялись по місцевому селі. Вон, діти йдуть по воду. Наш готель знаходиться ось там. Коштував він $20 з вечерею і зі сніданком на одну ніч з однієї людини. В принципі, враховуючи, що тут дуже віддалена частина Марокко, то ціна, в принципі, оправдана. І їжі вчора було вдосталь. Сніданок більш простіший, але в цілому нам вистачає, бо ми багато не їмо вранці. А це ми вже вирушаємо до нашої наступної локації Айт Бен Хаду, але її побачити можна буде в наступних відео.